Мобілізація непридатних. Як відстояти свої права? В Україні наразі триває мобілізація, воєнний стан і багато виникає питань щодо військового обліку, особливо у тих, хто раніше був визнаний непридатним до військової служби. На жаль, нерідко зустрічаються випадки, коли, попри наявності законних на те підстав для виключення з військового обліку, ці люди знову опиняються у списках військовозобов'язаних та у подальшому їх можуть мобілізовувати. Це створює системну проблему ігнорування закону. Однак є й позитивні приклади судової практики. У коментарі посилання на судове рішення, яке яскраво демонструє, що можливо відстояти свої права у судовому порядку. Суд визнав протиправну бездіяльність ТЦК, який не вніс до електронного реєстру військовозобов'язаних резервістів оберіг, простими словами, інформацію про виключення людини з військового обліку через непридатність до військової служби. Суд підкреслив, що вимоги щодо затвердження висновків ВЛК для військовозобов'язаних не стосуються затвердження саме регіональної ВЛК. Що це означає? Навіть якщо вас визнали непридатним, але інформація про це відсутня в реєстрах Резерв Плюс, ваші права можуть бути порушені. Закон має діяти. Ігнорування законних підстав для виключення з обліку є неприпустимим, так зазначив суд. Важливо знати свої права та захищати їх. Опинилися у схожій ситуації, якщо ви чи ваші близькі знаєте, що ви можете оскаржити неправомірні дії ТЦК у судовому порядку. Для отримання правової допомоги пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Законодавство та судова практика щодо мобілізації можуть дуже швидко змінюватися, тому бажано звернутися за правовою допомогою до адвоката, щоб отримати потрібний результат. Відео подобається, вподобайка, підписка на канал. Всім дякую за увагу.